Приїхав до нас Nissan Leaf. Машинка зі Штатів. По подвісці вообще там таке враження, що її щойно поміняли. Не ржавчинки, нічого. Машинка вообще знизу в ідеальному стані. І клієнт каже, щось ззаду сильно гупає. Давай дивитися, там нема чому гупати. Амортизатор, пружина і балка. Два сайлентблока, от і все. Коротше, амортизатор. Отакий. Десь карою, напевно, знімали і вграли його. І він аж приклинює і стукає. Це ще не все. Це у нас лівий. От така красота. Нові аморти, виходить. Навіть ще й працюють. Це вже, правда, потік. Ох. Коротше, оце стан оцих верхніх резинок. Дивіться, вони як нові. Все блистить. Все гарно. Ну, ми поставили вже ось такі нові. Поки ябід поставили. Да і все. Все поміняно, тепер все працює. Все. Всім пока.